Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Корпусний парк та 1100-річчя Полтави. Дві зупинки в місті планують реконструювати для людей з інвалідністю. Всі транспортні світлофори Полтави до кінця року планують оснастити джерелами безперебійного живлення, щоб ті не вимикалися за відсутності електроенергії. Нове бачення безсмертного Шекспіра. Гоголівці готуються до прем'єри вистави «Король Лір». А тепер про це та інше більш докладно. У ніч з 2 на 3 жовтня Полтавщину атакували десятки ворожих БПЛА. Повітряна тривога тривала майже 12 годин. Обійшлося без постраждалих серед людей, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його даними, уламками безпілотників пошкоджено 6 будівель комерційного призначення у Лубенському районі. У Кременчуцькому уламками пошкоджено покрівлю господарської споруди, скління у житловому будинку та дитячому садочку. За повідомленням Укренерго, через наслідки обстрілів для недопущення перевантаження обладнання та зниження напруги у мережах обленерго у частині Полтавської та Харківської областей з 10:15 були запроваджені аварійні відключення електроенергії. Станом на 11:30 3 жовтня їх скасували. Дві інклюзивні зупинки можуть з'явитися у місті вже до кінця цього року. Простір, пристосований для людей із інвалідністю, планують облаштувати довкола зупинок «Корпусний парк» та 1100-річчя Полтави. Подробиці у наступному сюжеті.
Дві зупинки у Полтаві планують поточно відремонтувати, адаптувавши їх для людей з інвалідністю. Йдеться про «Корпусний парк» та 1100-річчя Полтави.
Зонування. Транзитний, можна інший колір, можна іншу фактуру.
Простори довкола зупинок попередньо дослідили, врахували всі зауваження членів комітету доступності та опрацювали деталі. Тільки після цього оголосили тендер, зазначив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко під час спільної виїзної наради за участю представників інклюзивних груп, виконавчих органів міської ради, депутатів та транспортників. Зокрема, на локаціях планують укласти тактильну тротуарну плитку, що вказуватиме напрям шляху для незрячих людей та попереджатиме про перешкоди.
Це стосується облаштування зупинок, це стосується, можливо, реконструкції стовпчиків, це, ну, згідно норми, згідно вимог і пропозицій, які дали нам колеги, радники по безбар'єрності. Також це стосується заміни плітки, буде плітка аналогічна, плануємо плітку аналогічну, таку як коло флагштока, яка не така скользка. Ну і, звісно, з дотриманням всіх вимог будівельних, зручності і таке інше. Це стосується переходу з Златоміста і з переходу з цієї сторони.
Коли ми розглядали, яким чином повинна бути облаштована ця зупинка, звісно, ми обов'язково враховували сюди ще і ті заходи, які створюють безбар'єрність. Причому безбар'єрність для всіх категорій населення. Згідно державних будівельних норм, це цілий комплекс, да, щоб тролейбус міг під'їхати якомога ближче до зупинки, щоб не було цього руйнівного стану, щоб були засоби орієнтування. Як пройти, як проїхати, як дізнатися.
Вартість робіт по вулиці Соборності складає 3 мільйони 904 тисячі гривень, по Європейській – 1 мільйон 126 тисяч. Кінцевий термін подання тендерних пропозицій на ремонт зупинок «Корпусний парк» та «1100-річчя Полтави» – 8 жовтня. Роботи планують завершити до нового року. Ремонт зупинок в історичному центрі міста – ініціатива Ради безбар'єрності, яку міська рада підтримала та передбачила на це бюджетні кошти, говорить начальник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко.
До нас звернулися члени Ради безбар'єрності, щоб ми дотрималися всіх норм і правил по безбар'єрності. Тому збирали нараду, враховуємо це все, буде враховано при виконанні цього ремонту, тому що повинно влаштувати комфортні умови по всьому місту для ветеранів, ветеранок та для людей з інвалідністю.
Тарас Панасенко додав, облаштування просторів з урахуванням норм доступності – вимога часу, адже місто має бути максимально комфортним для всіх, зокрема для захисників та захисниць, які повертаються з травмами.
А ще у Полтаві до кінця року планують відремонтувати та обладнати світлофорами три перехрестя. Йдеться про найбільш аварійні ділянки, які перед цим працівники міськсвітла узгодили з патрульною поліцією. Які саме, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві до кінця року відремонтують три перехрестя та встановлять на них світлофори. Йдеться про найбільш аварійні ділянки, які працівники міськсвітла попередньо дослідили спільно з патрульною поліцією.
Спочатку була консультаційна нарада з патрульною поліцією, де визначилися два світлофорні об'єкти, які ми мали оснастити. Потім трапилося дві резонансні ДТП на Героїв Крут, і профільна комісія додала нам цей світлофор в план наш. Це Європейська Каденюка, перетин вулиці Європейська Каденюка, це пивзавод, біля пивзаводу. А потім це меблевий квартал, заїзд на меблевий квартал, тому що там якби 6 полос і пішоходи, які переходять, то дуже їм важко це, здійснити перетин цієї вулиці. Ну і Героїв Крут, Рогізнянська.
Вартість робіт визначали фахівці, у яких міськсвітло замовило проєктно-кошторисну документацію, підкреслив Руслан Решетило.
Попередньо відбувається проєктна кошторисна документація, складається. Без цього будівництво неможливе.
Оскільки наше підприємство не має відповідної ліцензії фахових спеціалістів для створення проєктно-кошторисної документації, ми замовляємо це у фахових людей, які мають відповідну ліцензію. А саме проєктно-кошторисна документація визначає, згідно норм ДБН, як має бути спроєктований даний світлофорний об'єкт.
Скільки саме коштуватимуть роботи, про це говорити ще зарано. Визначена проєктувальниками вартість середньоринкова. Остаточна ціна буде залежати від того обладнання, від якого виробника обере підрядник. Виплати здійснюватимуть за актами виконаних робіт, пояснили у міськсвітлі.
Проєктант складає кошторисну документацію згідно настанови про утворення ціни. Це є настанова, там визначено, як має визначатися вартість. Тобто вона визначає його згідно настанови. Якщо, я вважаю, якщо кошторисна документація пройшла експертний звіт і отримала позитивний відгук, ми як підприємство не мали підстав ще щось там перевіряти, оскільки у нас немає таких спеціалістів для цього. Тому ми оголосили процедуру, і я сподіваюся, що скоро в нашій Полтаві, ну, громаді стане трохи безпечніше.
Крім встановлення самих світлофорів, проекти передбачають монтаж дорожніх знаків, ремонт ділянок асфальту та нанесення розмітки.
Якщо брати до уваги світлофорний об'єкт на етапі проєктування і облаштування, він складається із елементів електричних, це опори, світлофори, розмітка, асфальтування, захист пішоходів спеціальними огородженнями. Туди входить на даний етап система безперебійного живлення на визначений час. Туди входить сповіщення звукове.
Крім цього, всі транспортні світлофори до кінця року планують оснастити джерелами безперебійного живлення, аби ті могли працювати під час відключення електроенергії. Зараз у Полтаві 70 світлофорів, з них 5 пішохідних, а 65 регулюють рух і транспорту, і пішоходів.
Перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко буде балотуватися на посаду мера міста. Про це він сьогодні заявив під час прес-конференції. Чи має вже кандидат стратегію розвитку громади та хто увійде до його команди, знає Іванна Дімова.
Перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко планує взяти участь у наступних виборах мера міста. Про своє рішення він повідомив журналістам під час неформального спілкування. При цьому політичну партію, від якої буде балотуватися, поки не називає.
Ми формуємо команду серйозних і амбітних людей, які готові розвивати наше місто. Місто сьогодні, можна сказати, що в деяких частинах в провальному стані, в практичному і в прямому смислі. Да? Коли ми їдемо по дорозі, провалля – це провальний стан. Вулиця там Паїсія Величковського від'їхала ще 3 роки назад чи 2.
і таке інше. Я знаю, як це робити, я вмію і готовий брати на себе відповідальність.
Про самі вибори говорити зарано, переконує Валерій Пархоменко. За його словами, зараз усі сили мають бути спрямовані на цей опалювальний сезон.
Я сьогодні більше направлений на роботу житлово-комунального господарства і взагалі міського господарства. Сьогодні треба готуватися до зими, готуватися до тяжкої ситуації. У нас є певні бачення, як завести когенерацію. Для когенерації, щоб ви розуміли, дасть можливість повністю 100% опалювати Леваду і забезпечити електроенергію наші медичні заклади, це критична інфраструктура. І ще дві котельні, які знаходяться на території міста Полтави.
У стратегії розвитку громади передбачено і створення департаменту соціального розвитку, якого зараз у Полтаві немає.
Ми хочемо, щоб це була така система управління, тому що там буде і ветеранська політика, і внутрішньо переміщені особи, і наші люди, за якими необхідно їх підтримати і доглядати.
Планує Валерій Пархоменко вирішити і проблему поводження з твердими побутовими відходами у місті.
Не може Макухівське сміттєзвалище от в такому режимі функціонувати. Його необхідно рекультивувати, консервувати і будувати сучасний сміттєпереробний завод, який би міг генерувати і тепло, і електроенергію для нашого міста. Ну і це вже сучасні технології.
Нині Валерій Пархоменко збирає пропозиції від жителів громади, аби сформувати концепцію подальшого розвитку міста. Їх врахують при плануванні бюджету на наступний рік.
Однокласники, друзі, куми до лютого 2022 року, а з початком війни ще й бойові товариші. Сьогодні на фасаді Полтавської гімназії номер 18 полтавцям Володимиру Чернишу та Сергію Іваненку відкрили меморіальні дошки. Про те, якими їх згадують рідні та близькі, дивіться у сюжеті.
Ще до війни мені пише якийсь дрищ і хоче бігти марафон. Я подивився, думаю, та який ти марафон, друже, ну куди тобі там? Але все це Сергій подолав.
Так, із гумором військовий Дмитро Кербут пригадує своє знайомство із побратимом Сергієм Іваненком. Пізніше чоловік згадує ще одного бойового друга – Володимира Черниша. Обоє воїнів полягли на Донеччині минулого року.
Вовка – це та людина, яка, мені здається, нема кращого, хто знає щось в автомобілях. Він мене вчив їздити на механіці, місити грязюку в тих клятих Сумах.
Однокласники, друзі, куми до лютого 2022 року. З початком війни Володимир Черниш та Сергій Іваненко стали ще й бойовими товаришами. На другий день російського вторгнення пішли у військкомат. А сьогодні на рідній гімназії номер 18 кожному з них з'явилася меморіальна дошка.
В 1999 році Володимир Черниш та Сергій Іваненко залишили стіни цієї школи, а сьогодні повернулися сюди назавжди, говорить директор навчального закладу Оксана Горіна.
Вова і Сережа, ви були такими юними, безтурботними у школі, а повернулись такими дорослими чоловіками, мужніми героями. Чесними, готовими прийти на допомогу в будь-яку хвилину. Страшною ціною такою виборюється наше життя і наша свобода.
Батьки загиблих військових згадують моменти з дитинства та останні розмови з синами.
В першому класі чоловік був на роботі, прийшов на обід. Каже, зайшов в хату, а Сережі немає. Де Сережа? Пішов за сарай, а він пробував курити. Боже, він так злякався, страшне. Каже, вискочив, Коля його вговоряє, вговоряє, Сережа, не біжи, не тікай. От, в общем, ну, після того він взагалі вже навіть не пробував курити, дуже хороша дитина був.
Він приїжджав на поховання побратима, приїжджав прямо з завдання, ночі приїхав, сходив на поховання побратима і вечором поїхав. Це була остання розмова. Я виїжджав він по переулку, до сих пор пам'ятаю, як я дивились з мамою йому вслід.
В телефонах назавжди закарбовані номери загиблих, проте видалити їх, як і саму пам'ять про них, неможливо. І досі очікуєш на дзвінок чи повідомлення, говорять однокласники військових.
Справжні друзі, справжні сини своїх батьків, справжні чоловіки у всіх розуміннях цього слова. І найголовніше – справжні герої.
Вовчик це був заводіло такий, що просто <laughs> відірви голову можна було. А Сережка був спокійним, виваженим, дуже неправильним. Вірно сказав його побратим, що він був дуже відданий, дуже справедливий.
Вова – син мого брата, вони разом зростали з моєю донькою, говорить капелан Микола Слєдь.
І він каже: пастор, помоліться. Завтра в мене екзамен. Я говорю, а чого ти так хочеш, щоб я помолився? Він каже, так не хочу, щоб було гірко моїм батькам.
Солдат Володимир Черниш загинув 10 вересня 2023-го під час штурму поблизу міста Бахмут на Донеччині. Молодший сержант Сергій Іваненко загинув 10 листопада цього ж року під час виконання бойового завдання поблизу Авдіївки. Кожному був 41 рік.
Більше 3 місяців жителям старостинських округів Полтавської громади розвіювали міфи про людей із інвалідністю. Для цього проходили тренінги та лекції. Зокрема, люди вивчали базові знання жестової мови. У що вилилися отримані знання, учасники проєкту продемонстрували у фіналі. Бачила це Івана Дімова.
Пісню про Полтаву заспівали жестовою мовою. Такий флешмоб влаштували учасники проєкту «Спільні дії руйнують перепони та об'єднують», який реалізується громадською організацією перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю міст спільно з Інститутом розвитку міста. Програма була розрахована на 6 місяців. Спершу у закладах освіти Полтавської громади серед учнів провели опитування, як вони ставляться до людей з інвалідністю. Ті, які виявили зацікавленість та бажання дізнатися більше інформації, продовжили участь у проєкті. В цих освітніх закладах міста та ще двох старостатах провели тренінги, аби розвіяти міфи про людей з інвалідністю.
Це була грантова програма, яку виграла наша громадська організація. Ми проводили навчальні виховні заходи для молоді учнівської та студентської. Ми були в навчальних закладах Полтавської громади, в старостинських округах, розповідали нашим юнакам та дівчатам про людей з інвалідністю різних нозологій. Потім у нас був speaking club, де ми навчалися, вивчали жестову мову, основи жестової мови і, крім того, ми ще вивчали пісні.
Одна з локацій, де проводили такі тренінги – Полтавський політехнічний фаховий коледж, каже його викладачка Вікторія Каркач.
Це був тренінг, досить цікавий тренінг про ставлення, особливості ставлення до людей із інвалідністю, до глухих людей. Допомогли дітям зорієнтуватися от щодо того, як не треба вчиняти поряд з цими людьми, щоб їх не ображати. Цей тренінг був такою подорожю в світ толерантності. Це дуже важливо, вміння чути, бачити, відчувати, перш за все, людину, яка поряд.
Приєдналася до свята на честь фіналу проєкту полтавка Дар'я Граневська. Каже, до занять жестової мови її запросила подруга, і вона навіть не очікувала, скільки нового зможе дізнатися за такий невеликий термін.
Я зацікавилась, тому що давно мріяла освоїти навички жестової мови і вирішила спробувати. У зв'язку з воєнним станом, то це було більше онлайн формату, ну і декілька зустріч офлайн. Нам направляли курси лекцій, я вивчила, так, це були І абетка це були, і числа, і місяці, роки. Тобто, да, це цікаво, але говорити, ну, на жаль, ні, тому що треба практика. На все це потрібна практика.
До реалізації проєкту «Спільні дії руйнують перепони та об'єднують» приєднався і наш телеканал. Ми відзняли три мотиваційні фільми про людей з інвалідністю, які досягли у житті неймовірних результатів, незважаючи на проблеми зі здоров'ям. Долучилася до зйомок і регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю в Полтавській області Ірина Твердохліб.
Зараз оця лінія якраз і несуть люди, які або мають інвалідність, або які працюють з людьми з інвалідністю, направлена на те, що ми всі рівні і однакові, не дивлячись на нашу різноманітність. І для того, щоб створити це суспільство якісним, треба цінувати отакі риси.
Метою проєкту було руйнування стереотипів щодо обмеження можливостей у досягненні успіху в соціальному житті громади молоді з інвалідністю. І такі ініціативи у Полтаві планують реалізовувати надалі.
Діалоги про війну – так називається четверта частина проєкту, який сьогодні презентували освітянам Полтавщини. Він містить 4 відеорозмови учениці із ветеранами російсько-української війни на теми «Що таке війна» та «Чому Росія прагне захопити Україну». Містить проєкт і методичні рекомендації для вчителів про те, як саме доносити дітям інформацію про сучасні події. Він розрахований на вчителів історії та захисту України, а також учнів середньої та старшої школи.
Діалоги про війну – це проект Українського інституту національної пам'яті та Міністерства молоді і спорту. І ініціатором проекту є воїн ЗСУ, Герой України Жемчугов. Цей проект сьогодні презентується для понад 80 учасників, вчителів, методистів з усієї Полтавської області, які підключились онлайн. Також сьогодні о 20-й годині на телеканалі «Місто Плюс» четверта серія відеопроекту і освітнього проекту «Діалоги про війну» буде показана для телеглядачів Полтавського краю.
Лічені дні залишаються до прем'єри вистави «Король Лір» за п'єсою Вільяма Шекспіра. У гоголівців останні репетиції. Працює над постановкою режисер Херсонського музично-драматичного театру Сергій Павлюк. На одній із генеральних репетицій у театрі імені Гоголя побувала наша знімальна група.
Сцени смерті та інтимних стосунків, несподіваний мікс трагедії та бурхливих емоцій. У Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя останні репетиції прем'єри «Король Лір» за п'єсою Вільяма Шекспіра. Виставу у жанрі трагіфарс поставив режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк.
Весь кусочок, йдемо далі.
Казав німий, як бачив сліпий, що чув глухий, як тікав кривий.
Короля Ліра у п'єсі грає заслужений артист України гоголівець Олександр Любченко.
Це дуже глибокий образ, я такого ще ніколи не грав. Це дуже глибока трагедія і драма людини, яка була наділена повністю повнотою влади, а потім зреклася її, і потім через божевілля до покаяння, до зраду, через зраду дівчат, через зраду донечок. Тобто, ну, така доволі така цікава лінія поведінки цього персонажа, і я сподіваюся, ми зможемо якось її опанувати.
Проблематика шекспірівської трагедії поза часом, адже йдеться про вічні теми – батьки і діти, марнославство і милосердя, зрада і відданість, підступність і любов, багатство і злидні, жага влади та її втрата, говорять актори.
Я граю роль Ріген. Це роль такої дівчини, якій в дитинстві не вистачало уваги від батька, бо вона середня сестра, любила більше найменшу, а старша вона була така, що вона сама могла завоювати цю любов, вона така сильна, незалежна. І Ріген завжди хотіла бути як сестри і прагнула до цієї любові.
Я граю старшу сестру Гонеріл, дочку короля Ліра. Одвічна проблематика батьків і дітей, багато смертей у виставі. Майже всі персонажі в кінці вистави вони вмирають, їх вбивають.
Я можу бути вам корисним.
Йди собі подалі, чоловіче. Мені ти не зарадиш, а себе занапастиш.
Дозвольте бути вашими очима.
Шляхів мені немає, то не треба й очей.
Залишаються по факту живі тільки Едгар, старший син, і виходить тільки сам король Лір залишається з цією проблемою смерті його дітей. Моя героїня вбиває свого чоловіка, вбиває свою сестру і потім вбиває і себе, усвідомлюючи, що сенсу в цьому житті більше немає.
Прем'єру покажуть 5 жовтня, в день 60-річного ювілею актора театру імені Гоголя, виконавця головної ролі вистави Олександра Любченка.
Працівники екопарку «Ковалівка» евакуюють тварини з зоопарку Покровського району Донецької області. Вже переїхали верблюд, полярні та канадські вовки, муфлони, поні, віслюки та кози. Вони поступово оговтуються від стресу та освоюються на новому місці. За станом зоопереселенців постійно стежать фахівці. Тваринам можна допомагати донатом або зерном, сіном, фруктами, овочами, комбікормом чи будматеріалами, говорить власник екопарку «Ковалівка» Віталій Ільченко.
Другий етап евакуації. На жаль, на Донецькому напрямку ситуація погіршується, і знову власник з зоопарка з колегами сьогодні приїхали до нас, привезли наступну партію тварин, бо це є максимально небезпечно.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.